Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Боже. Бог любить тебе. Як завжди я це кажу, Бог любить тебе. І Бог, Він відповідає на наші молитви. Молитва – це віра, яку ми висвобождаємо через наші слова. Це віра, яка виходить з нашого серця. Це віра в Слово Боже. Молитва висвобождає нашу віру в Слово Боже. Ми віримо Слову Божому і ми молимось. І Біблія каже, є різні види молитви. Всякою молитвою. Павло пише, молитись всякою молитвою. Тобто є різні види молитви. І молитва – це не спосіб змінити Бога. Молитва – це не спосіб змусити Бога щось робити. Молитва – це не спосіб якось впливати на Бога, щоб Він змінився в своїй волі, щоб Він змінив своє слово. Молитва – це не проповідь. Тобто не треба Богу читати проповідь. Молитва – це, да, теж не є таке сльози, щось там, вималювання у Бога щось. Зробити те, що Він вже, просити Бога зробити те, що Він вже зробив. Тому дійсно нам треба вміти молитися. Да. Хтось може сказати, а що там такого молитва? Да, молитва – це просто. Це просто. Також треба вміти молитися. Треба дійсно мати віру в своєму серці перед молитвою. Тобто віра не приходить під час молитви. Хтось каже, я буду молитись, поки в мене не буде віри. Ти можеш молитися вірою. І ти можеш дійсно возрости в вірі, назидати себе в вірі. Но все одно ти вже приходиш з вірою в молитві. Написано, без віри догодити Богу неможливо. Тобто без віри догодити це означає, що дійсно ми не зможемо прийняти щось від Бога без віри. Ми не зможемо без віри дійсно почути Духа Святого в своєму дусі. Хіба надобно, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є. Тобто, бачите, ми приходимо вже з вірою до Бога, з вірою в своєму серці. Серцем вірують. Є молитва умом, є молитва духом. Молитва умом – це не означає, що треба багато слів казати. Як я вже сказав, це не проповідь, це не чтення, просто набору тексту. Бог і так все знає. Перше, ніж ми у нього будемо щось просити, Він вже знає все. Ну дійсно ми просимо.
Бог каже: припомни, нагадай мені. Тобто молитва – це коли ми Богу дійсно нагадуємо те, що Він пообіцяв. Молитва – це дійсно те, що ми можемо Богу висловлювати свої бажання. Ми можемо казати: Бог, ти пообіцяв в своєму слові. Можемо казати: Бог, я бажаю, щоб так було на основанні заповіту. Но це бажання основується на Слові Божому. Є молитва влади віруючого, коли ми беремо владу над сатаною, коли ми приказуємо, требуємо, повеліваємо. Є молитва ісповідання, коли ми просто сповідуємо Слово, провозглашаємо Слово. Є різні види молитв. Є молитва поклоніння, подяки Богу, хвали Богу. І всяка молитва – це спосіб висвободити свою віру в Слово Боже. Да, молитва впливає на обставини. Може на мене впливати. Но молитва це не те, що просто так впливає на Бога і змушує Бога щось робити. І молитва, вона виходить із серця, яке має віру в Слово Боже. Алілуя! Алілуя! Дійсно, є багато різних видів молитв. І коли ми Бога просимо щось зробити, то є такі речі, які Бог дійсно робить напряму щось з людьми. Дійсно, Бог може впливати на людей по нашим молитвам. По нашим молитвам Бог дійсно може щось робити через людей. Тобто ми це повинні розуміти, що Бог робить або виливає від Духа Свого на всяку плоть. Це приклад такий, да, як Бог щось робить з людьми. А є речі, які Бог робить на цій землі через людей. Тому ми повинні розуміти, коли ми просимо, щоб щось трапилось, ми повинні розуміти, що Бог буде це робити через людей. Ісус сказав молити Господина жатви, щоб Він вислав людей на жатву. Тобто, коли ми просимо, Бог висилай делателей на жатву, посилай людей, щоб вони проповідували Слово, то Бог буде посилати людей. Тобто ми повинні розуміти, що якщо ми просимо щось Бога робити, Він буде це робити через людей. Тому ми повинні також і Слово Божого мати знання на волю Божу.
Що якщо ми щось кажемо, якщо ми щось просимо Бога, провозглашаємо, то ми повинні розуміти, що для цього будуть потрібні люди. Або є речі, які дійсно Бог щось робить з людьми. Коли ми кажемо: Бог, я довіряю тобі цих людей, я довіряю тобі свою ситуацію, я довіряю тобі ці обставини. Прошу тебе, допоможи мені. А є речі, які ми повинні робити. І про це не треба навіть молитися. Смиряти своє тіло, обновляти свій розум. Звичайні речі, там, одягатися, приготувати їсти. Це ми повинні робити, не Бог буде це за нас робити. Ми ж не молимось: Бог, ти сказав, що ти будеш мене одягати, кормити, і тому я сижу і чекаю, коли одяг сам на мене налізе, або сам якось з'явиться. Ні, одяг повинні люди пошити, їжу повинна там виростити, приготувати. Тобто є речі, які ми робимо. Є речі, які дійсно Бог робить для людей в людині та стверджує Духом Святим в нашому дусі, дає розуміння свого Слова, відкриває Ісуса Христа. Є речі, які Бог робить через людей. Да, во всьому цьому має роль молитва. Молитва, яка основана на вірі в Слово Боже. Так, молитва – це не спосіб змінити Бога. Це не спосіб Бога змусити щось робити. Бог простирає руку свою, щоб робити знамення, чудеса. Бог дунув і прийняли Духа Святого. Сказав своє слово, і воно зцілило. Бог так полюбив світ, що дав свого Сина Ісуса Христа. От робота Бога, дія Бога, що Він робить. Тому молитва – це не спосіб щось із цього змінити. Бог пильнує над Словом Своїм. Бог не може бути посміяним, що посіє людина, то й пожне. Молитва – це не спосіб щось із цього змінити. Або вплинути на Бога, щоб він перестав так діяти і робити щось із цього. Алілуя! Алілуя! Тому молитва, вона дійсно дає Богу право робити щось. Но не змінює Бога.
Молитва віри. А не навпаки, ми не молимо, щоб була віра. Ми через молитву висвобождаємо віру. Багато може молитва праведного. Молитва віри зцілила. Алілуя. І так, молись. Або так можна сказати, вір, молись і очікуй. Во ім'я Ісуса. Амінь.